Так, поклала в кас... з каструльки голубчиків на тарілочки гріти в мікроволновки, поки дівчата ще спять. Каву поклала. І буде в нас сніданок.
Шлюпанці. Починаємо закаляти ноги. Джексон, привіт. Так, Юля, перша десять секунд. Давай, Джексон, гайда. Отак, отак, отак.
Десять уже минуло. Бігом, бігом, мама, десять пройшло.
Нема так, чекай, зніму. Отак. Все. І в хату. А, бачиш, а бабуся цього не зробила. То це бабуся треба.
Євуся, присідай.
Давай. Бабу Варюшка, як треба?
Так.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Два.
Все. А тепер, а тепер шпагат тобі.
Молодець, ти правильно, ти вірно порахувала навіть. Шпагат?
Єва, шпагат.
Давай. Ого, це добре.
Ось так.
Отак. Опа!
Все.
Все.
А тепер так.
Так?
Отак.
Отак. Отак. Отак. Отак. Отак. Отак. Раз, два. Євуся, вставай. Давай. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Все. А тепер, а тепер ти вдома.
Тепер ще що? І тут вийшли на двір, у нас трішки сніжок пускається. <laughs> Де? І Варюша, айда, а ну.
Бабуся, капібара.
Мала гірка, Варюшка, мала гірка. Опа! Ти бачиш, як аж ногами вкрилася. Піднімати тебе? Чи тебе, де твій мотузочок від цієї?
Ні, катай.
А де мотузочок від це? За що тебе тягнути? Тут нічого нема, не прив'язано. Ще одна дівчина. Всі вділи.
Що ти мені вділа?
Євусі вділи бабусині рукавиці. <laughs> Дівчата катаються на санках.
Вставай. А. Варюш, не, не підбігай, бо вона чує,
А де ти другі саночки, Варюшка, то я тебе покатаю. Всім доброго ранку та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Але погода причудова, морозець, сніжок і з дітьми на подвір'ї на саночках.
Повернули!
Перегнали, бігом! Бігом, бо перегнали нас.
Бабуся, ви!
Бі... Давай. А ну, Варюшу, вези.
Вставай, вставай, сідай.
А давайте телефон.
Варенички, да, обід. Добре, що заготовки були. Ти зараз красота.
Так. А ви стоїте.
М-м. Смакота. Правда, без шкварочок, я люблю шкварочками. З маслом. Будемо їсти з маслом зі сметанкою.
Масло. На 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 на.
Наварили таких смачних вареничків. Їмо під спів. Варюшка нам підспівує. Да, Варюшка?
Буде
Отак.
буде така карусель. Буде на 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 на.
Чуєте, який спів? І зі сметанкою. Смакота. Всім смачного, хто обідає. Варюшка обідає. Смачні вареники? Варюшка, смачні варенички? Які засмачні? <laughs> А як ти пальчиком якось показуєш? Лайк ставиш мені за вареники чи ні? Накінець-то поміняла замок. Що хочу сказати. Почали розбирати замок дівчата. Просто перестав працювати, перестав відмикати. Заскакувало. І дівчата думали, що вони все подужають. Двері ж не зовсім нові. Вже там багато, багато, небагато, раза три ці замки мінялися, замки різні. І вже було багато там дирочок і нужних, і ненужних. Але приїхав сват за, донько, за донькою з дітками. Вона поїхала до них. Заняття в неї сьогодні, і світло знов нас виключили. А їй треба уроки проводити.
Ой, та й дякуємо сватові, що він нам допоміг доробити той замок. Все, положили вже спати Варюшку, бо ж Варюшці так. І мама треба, щоб лежала, і бабуся обов'язково. Ну, обов'язково бабуся. Бабуся просилася, просилася, ні, не підходить. Лежала. Тепер вже дитина заснула. Я йду по дрова. По дрова розпалити грубку, ще й дров треба підрубати. Тому що і газ, і газ працює, і я вам скажу, і грубку пропалюю. Одну. У мене дві е, груби. Якщо я газом не палю, я пропалюю дві груби. А якщо газом, то так, газ, і що ви думаєте, газ на п'ятерку. І палю одну грубу. І тепер, і тоді тепло дітям. Зараз трішки підрубаю. Джексон, ти що прийшов мені допомагати? А, Джексон? У мене є рубані, є, але не чекати ж, поки закінчаться ті. І ще трішки треба таких тоненьких нарубати. Мороз не на шутку. Тисне й тисне. Нагребла вже таке відро. Світла нема. В грубі горить. Дівчата відпочивають. Що бабусі робити? Є сир. Донька просить зробити її млинчиків із сиром з собою. Значить, колочу тісто і буду випікати млинчики. Тут у мене три яйця.
Збиваю гарно. Потім додаю трішки солі, цукру, соди додаю, тому що я буду робити на сиворотці. Так, соди додаю і лию сиворотку. Сиворотку лию я на око. Млинчиків треба багатенько, тому що сира, бачу, ніби більше як кілограм. Це все зараз сода погаситься. І тепер муку. Муки завжди кидаю більше, потім додаю ще жидкості, щоб не було комочків. Знаєте, міксера чи блендера навіть не хочу включати. Ніби й гарне. Тепер олій. Олії лию багатенько. І трішки зараз ще водички. Звичайної води з крану. І мені подобається так зробити тісто, і щоб воно хвилин десять постояло. Жарю на великій сковорідці, щоб поскоріше це все діло було. Скажу правду, млинчики я жарити не люблю. Це точно, от не люблю. Ось уже жарко мені. Як та Варюшка каже, фу.
Нема світла, вимикають. Їм дзвонять, що е, Юля Славік там взагалі живе біля Броварів, то взагалі там надовго нема світла. Нас то це сьогодні виключили другий раз на два, на дві години. І все ніби по графіку. А в них по шість годин, трішки більше. Такі вже нажарила. Мабуть, пополам буду перерізати та й буду такі робити. Не на четверо, а на двоє пополам. Ще чуть-чуть. Донька любить піджарені. Тільки примостилася біля вікна, світла не було і тільки що дали. Пожарила млинчики, але ще сиром їх не крутила, тому що не було світла, тільки-тільки дали. Але хочу вам побажати гарного тихого вечора, спокійної ночі, будьте здорові та Богом хранимі. Там мені пишуть, що Джексон гадить по снігу, а я лице витираю. Ну, як ви це собі понімаєте, гадить? То багато що де гадить. В повітрі ще більше гадять. Він тут не гадить, де я лице витираю. Дякую всім.